Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події четверга, 18 грудня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. В Угорницькому Спасо-Преображенському чоловічому монастирі відкрили чергові стели пам'яті.
Це дуже важливо, і я дуже раділа, коли почула цю новину.
Нові жорсткі правила купівлі-продажу нерухомості.
Хочу розвіяти цей міф.
Ветерани з Коломийщини здобули медалі на національних мультиспортивних змаганнях.
Всі хлопці не спортсмени.
Про це та інше детальніше. Вшанували героїв в Угорницькому Спасо-Преображенському чоловічому монастирі відкрили чергові стели пам'яті. На них закарбовані імена та фото загиблих захисників із Долинської, Витвицької, Вигодської та Болехівської громад. Більше в сюжеті. Меморіальний комплекс пам'яті загиблих захисників краю цього разу поповнили стели, на яких увіковічнені імена героїв із чотирьох громад – Долинської, Витвицької, Вигодської та Болехівської.
Задум, щоб тут на території монастиря створити меморіал загиблих уродженців Івано-Франківщини, тому що прийде час і ті світлини позабирають з наших площів, але ми повинні пам'ятати про них. І тому саме тут монахи кожен день вони возносять молитву, це найголовніше. І приїдуть побратими, з якими вони разом у окопах ділили ті труднощі життя.
В Угорники приїхали родичі полеглих захисників, керівники громад та духовенство. Після освячення відбулась поминальна панахида. Також рідним героїв роздали символічні пам'ятки.
Дякую Богу за те, що наш Долинський деканат зміг організувати стели героям саме з Долинщини. Завжди мені якось було так сумно, що Долини немає. Наші герої варті вшанування, але потрібно було трошки часу і, звичайно, можливостей, аби це зробити. І дякувати добрим людям, ми це зробили.
Я надзвичайно вдячний всім, хто долучився, і родинам загиблих, бо і вони свою лепту тут вклали, і духовенству за таку ініціативу. Бо дійсно важливо, аби пам'ять про наших героїв жила, завжди лунала молитва. І найважливіше ще, що родини загиблих, щоб вони мали оцей стимул жити далі, та зберігаючи цю пам'ять і проносячи її.
Син пані Оксани з Долини віддав життя за Україну. Тепер його ім'я та фото навіки закарбоване на стелах пам'яті в Угорницькому Спасо-Преображенському чоловічому монастирі.
Це дуже важливо, і я дуже раділа, коли почула цю новину, і ми тут були ще на початку, коли влаштовували свою алейку. Це неймовірно гарно, це Божий Дух завжди з нашими душами наших дорогих нам людей. І, в принципі, в мене взагалі дуже не то, що піднесений настрій, я дуже радію, що мій син в Царстві Небесному уже. І від цього в мене більше радості, ніж смуток. Смуток в мене такий, знаєте, піднесений в розумінні того, що мій син віддав таке життя за нашу Україну. І що би не говорили про Україну, про нашу владу, це все Бог розподілить, ці всі позиції, але що мій син віддав життя за Україну, я від цього дуже щаслива. Хай спочиває з Богом і нехай Господь радіє від такого ангела.
Того ж дня відбувся молебень за Україну, який очолив високопреосвященний Кир Андрій, митрополит Галицький Православної церкви України. Нові жорсткі правила купівлі-продажу нерухомості у мережі активно обговорюють інформацію, що начебто з 1 січня 2026 року суттєво зміниться процедура оформлення таких угод. Зокрема, мовиться про додатковий контроль чи нові довідки. Правда це чи фейк? Ми розпитали у приватної нотарки Тамари Базюк.
Останнім часом у соцмережах активно поширюється інформація про начебто нові жорсткі правила купівлі-продажу нерухомості в Україні, які мають запрацювати із 1 січня 2026-го. У повідомленнях мовиться, зокрема, про начебто заборону купівлі житла без додаткових дозволів, нові податки, складні перевірки власників і навіть обмеження права розпоряджатися власною нерухомістю.
Хочу розвіяти цей міф, оскільки з 1 січня 2026 року для громадян нічого не зміниться. Зокрема, вони зможуть вільно розпорядитися належним їм майном, продати нерухомість, купити нерухомість. Все залишається незмінним. Хочу повідомити, що нотаріуси і раніше вже багато років перевіряють джерело походження легальності коштів. Саме в цьому і, як то кажуть, першопричина отакої інформації. Це пов'язано з тим, що коли, наприклад, покупець хоче придбати нерухомість і її вартість становить більше 400 тисяч гривень, він повинен надати нотаріусу документи, які підтверджують законність походження доходу, коштів, зокрема, за які він придбаває те чи інше нерухоме майно.
Документом, який підтверджує законність надходження доходів, може бути декларація фізичної особи-підприємця, довідка з місця роботи про дохід, договір дарування грошових коштів, договір із банку про депозит чи кредитний договір. Усе це потрібно, якщо сума, за яку ви хочете придбати нерухомість, буде більшою, аніж 400 тисяч гривень.
Чому 400 тисяч гривень? Тому що нотаріус є суб'єктом первинного фінансового моніторингу і має обов'язково перевірити, чи не є ці доходи, за які придбавається нерухомість, і чи не має вони походження набуто злочинним шляхом. Зокрема, тому і вимагається від покупця надати нотаріусу такі документи. І оцих 400 тисяч – це є саме поріг, який встановлений фінансовим моніторингом. Якщо менша сума, то ці відповідні документи можна не надавати. Але тому в такому випадку я рекомендую, коли хто-небудь продає нерухомість, не занижувати, як зазвичай часто це є вартість нерухомості, а вказувати фактичну вартість продажу. Відповідно, потім, коли ви будете придбавати нерухомість, у вас не виникне питання, звідки у вас гроші, у вас буде засвідчена нотаріально або просто копія договору купівлі-продажу, і це буде джерелом підтвердження вашого доходу. Тобто ви зможете спокійно придбавати далі майно, не обтяжуючись тим, звідки я ці взяв кошти і які мені документи ще потрібно надати нотаріусу.
При оформленні договору купівлі-продажу громадяни мають подати нотаріусу експертну оцінку нерухомості. Власне, там буде вказана реальна вартість помешкання чи приміщення.
В цій оцінці має бути вказана вартість майна, а також вона має обов'язково бути зареєстрована у Фонді державного майна України. Тобто будь-яким чином якусь оцінку знизити, щось там зробити ніхто не може. Сайт автоматично визначає цю вартість, і відповідно до цієї вартості громадяни вже звертаються до нотаріуса. Тому це теж треба пам'ятати громадянам.
Тобто жодних суттєвих змін із 1 січня 2026 щодо укладення договорів купівлі-продажу нерухомості не буде. У звичному режимі нотаріуси й далі перевірятимуть джерела надходжень покупців, як це було і досі. Варто пам'ятати, якщо зміни у сфері купівлі-продажу нерухомості справді плануються, про них завчасно повідомляють на офіційних ресурсах державних органів. Отож, перевіряйте інформацію і не ставайте жертвою фейків.
Єднаємось у світлі Різдва. Благодійний фонд «Карітас Коломия» проводить акцію «Різдвяна свічка». У її межах ви можете придбати святкову свічку і на святвечір запалити її з думкою про тих, кого любите. Куди підуть кошти від продажу свічок та де їх можна придбати, дивіться.
Благодійну акцію «Різдвяна свічка» «Карітас Коломия» проводить уже 20 років поспіль. Вона об'єднує українців навколо добрих справ і підтримує у скрутні часи, які нам доводиться переживати вже багато років. Різдвяна свічка стала не лише одним із атрибутів святкування Різдва, а й можливістю доєднатися до допомоги тим, хто цього потребує.
Як і кожного року, запрошуємо вас приєднатися до нашої акції «Різдвяна свічка» та придбати її в наших парафіях, котрі реалізовують її, також у мережі магазинів «Експрес». Наша акція цього року спрямована для збору коштів, для допомоги дітям та сім'ям безвісті зниклих та загиблих наших героїв, для того, щоб ми могли продовжувати нашу роботу, котра розпочалася від повномасштабного вторгнення для наших героїв.
Ця свічка, цей маленький символ, котрий ми розповсюджуємо, є також можливістю кожному бути частинкою цієї допомоги, але теж засвітити пам'ять про наших героїв, пам'ять про тих, хто сьогодні жертвує своїм життям і здоров'ям на нашому різдвяному столі, і пам'ятати про них не тільки в нашій молитві, але так само через нашу пожертву купівлею цієї свічки.
Цього року всі кошти від продажу свічок будуть спрямовані для дітей та родин загиблих, полонених і зниклих безвісти воїнів. Придбати різдвяну свічку можна в центральному офісі благодійного фонду «Карітас Коломия» та у парафіях Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Купіть свічку, передайте її рідним і 24 грудня о 19 годині на святвечір запаліть її з думкою про тих, кого любите. Нехай у кожному вогнику спалахне світло, яке здатне єднати нас, де б ми не були.
Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка запрошує на благодійний вечір під назвою «Музика вдячності». Вже цієї неділі, 21 грудня о 16 годині, вас чекатимуть виступи солістів та колективів філармонії, вишукані танцювальні постановки, благодійний аукціон і ще багато сюрпризів. Не пропустіть квитки в касі філармонії.
Вітаємо вас, наші дорогі коломияни та гості нашого чудового міста. У цей передсвятковий час, коли країна потребує світла, тепла і миру, ми створюємо вечір, який подарує нашим серцям відчуття вдячності та надії.
Тож ми щиро запрошуємо вас 21 грудня о 16 годині на благодійний вечір «Музика вдячності». На вас чекають виступи колективів Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка, танцювальні номери від колективу бального танцю «Квіти надії», керівник Надія Колісник, Центру позашкільної освіти Коломийської міської ради, а також багато-багато сюрпризів, неочікуваностей, тож ви проведете прекрасний час і допоможете нашим військовим.
Кожна мелодія – це подяка нашим захисникам, а кожен ваш внесок – це ще один крок до нашої спільної перемоги. Отож, приходьте, будемо раді вас бачити.
Ветерани з Коломийщини здобули медалі на національних змаганнях «Гарт-2025». Змагання у столиці об'єднали понад 400 ветеранів та ветеранок, які виборювали можливість представити Україну на міжнародній арені. Зокрема, спортсмени з Коломийщини показали високі результати з плавання. Команду готувала тренерка Олена Федосюк.
Ветеран Ігор Карич з Марківки плаванням почав займатися в межах реабілітації, але й гадки не мав, що тренування заради оздоровлення та відновлення після поранення на фронті перетворяться на професійний спорт, ба більше, виступатиме на всеукраїнській арені, зокрема на національних мультиспортивних змаганнях «Гарт-2025». Продовжує повірити в себе. Допомогла тренерка Олена Федосюк.
Плавати вмів, але так, як то кажуть, по сільському. Пані Олена не тільки мені, а й багатьом хлопцям допомагає повернутися до віри в себе, до віри в майбутнє, загартовує цю волю взагалі до життя і допомагає хлопцям здобувати висоти на змаганнях.
Напориста, вона енерджайзер, такий рушій прогресу. Вона не дає ні засумувати, ні сумніватися в собі, підтримує і словом, і ділом.
Ветеран Володимир Яворський у минулому професійний веслувальник. Отримавши поранення на фронті, потрапив у Коломийський госпіталь ветеранів війни.
Запропонували як один з етапів реабілітації, в мене перебиті нерви в руці, відвідувати басейн. І тут вже я познайомився з Оленою Дмитрівною, і вона мене свою протекцію під крило взяла.
У випадку Володимира Яворського реабілітація теж закінчилася професійним спортом, адже ветеран показав неймовірні результати, хоча, зізнається, не зовсім задоволений собою.
0,10 секунди до третього не вистачило і 1,5 секунди до другого.
Спортсмен підсумовує, реабілітація, тренування, участь в змаганнях додають сили.
Не дає мені замкнутися в собі, бо дуже багато товаришів воюють, багато, на жаль, вже не з нами, вже там і деколи хочеться так замкнутися вдома, закрити двері, ні з ким не спілкуватися.
Плавання творить дива. Це не зі слів знає Олександр Ковтуник. Він отримав важке поранення на фронті. Загальний стан суттєво погіршив інсульт, та це не завадило чоловіку вибороти золото національних мультиспортивних змагань «Гарт-2025». Каже, це результат роботи з надзвичайною тренеркою.
Старається, з усіма працює, старається навіть з тими, які не вміють, не хочуть плавати. В неї пливуть усі.
Дуже гарна жінка, вона молодець. Вона така требовательна, це ж якось, так сказати, впливає на результати, допомагає адаптуватися з такими травмами, щоб ми вже були в суспільстві.
Національні мультиспортивні змагання «Гарт-2025» у Києві для деяких ветеранів з Коломийщини були першим виходом на старт після тривалого відновлення. Для інших шанс вперше відчути атмосферу великого спортивного свята, сили й підтримки, каже тренерка ветеранів Олена Федосюк, підсумовує, пишається кожним.
Коломийщину представляло 9 осіб. Причому хочу сказати, що всі хлопці не спортсмени, це всі ветерани з пораненнями, з різною групою інвалідності. На змаганнях була широка категоризація по пораненнях. Зокрема, Ковтуник Олександр з першої групи інвалідності, важка група, взяв золоту медаль, місце у плаванні 50 метрів на спині. Герман Руслан, також перша група інвалідності по зору, взяв золото на 50 метрів вільний стиль. Також Клим'юк Юрій взяв спочатку золото, але потім, згідно протоколів, срібло на дистанції 50 метрів брас. Хтось, можливо, не вірить у свої сили або боїться спробувати, що навіть з такою важкою інвалідністю можна плавати і можна досягати ще й спортивних результатів. І це дуже тішить мене як тренерку. Четверте місце взяв Яворський Володимир, буквально відставання від третього місця 0,01 сота. Два п'ятих місця – це Захарчук Василь, п'яте місце на спині. І Ткачук Володимир, 50 метрів брас. Ткачук Володимир прийшов в басейн перший раз 5 вересня. Прийшов з паличкою, легеня пробита, лопатка прострелена. І він не міг зразу дихати в воді. І, власне, п'яте місце на Україні. Я теж вважаю, що це дуже гарний, хороший результат. Карач Ігор, третя група інвалідності, він восьмий на 100 метрів плавання, де 70 учасників, і там були майстри спорту.
Організаторка команди ветеранів та й самі спортсмени кажуть, ці змагання залишили у пам'яті багато позитивних емоцій.
Хочу відзначити високий рівень організації даного заходу. Це було все масштабно, з концертами, антитіла, жадані собаки. Це було в Міжнародному виставковому центрі, все помпезно, світлом, звуком, дуже гарні умови для ветеранів, щоб відновлення були масажі, ну гарно, потужно.
Організували все, ну, круто. Зранку до вечора було дуже цікаво. Завдяки цим змаганням, мабуть, якось і почуваєш себе якось живим. Чесно, це можливість поспілкуватись, позмагатись між собою.
Це було гарно організоване Міністерством ветеранів. Дуже сподобалось. Це один колектив, там не було як конкурентів, там були однодумці. Медаль маю. Але то не основне. Основне, що я був серед побратимів всієї України, які захищали Україну.
Якщо подумати, що півтора року тому, коли я починала це плавання ветеранське у басейні, це починалося просто з відновлення. Так, в мене була мрія, щоб хлопці брали участь в змаганні, але я не думала, що ми дійдемо до такого рівня за такий короткий проміжок часу.
І тренерка Олена Федосюк, і власник басейну «Графіт» у Коломиї, та й самі ветерани звертаються до побратимів і запрошують у свою спільноту, бо кажуть, плавання повертає до активного життя. Регулярні заняття додають відчуття контролю над тілом, навіть невеликі успіхи у воді підвищують самооцінку. А ще тут ви знайдете підтримку.
Дає мотивацію рухатись і відновлюватись після поранення, тому що, на жаль, поранення тяжке і в мене були проблеми з ходьбою, плавання відновило мені майже на 100%.
Ветеранське плавання, воно проходить на базі нашого комплексу абсолютно безкоштовно для військових двічі на тиждень. З нашим тренером Оленою Дмитрівною. На мою думку, плавання – це взагалі найефективніший спосіб реабілітації. Вода, вона зменшує біль, покращує рухливість, якраз саме те, що потрібно хлопцям.
Це перемоги над собою насамперед.
Бо багато покращив собі якість життя, і ходити почали краще, рухомість підвищили. Хлопців підтримую, мотивую, вони мені вірять, <laughs> це мене тішить. Запрошуємо доєднатися, зокрема, і до плавання, або ще які ініціативи спортивні будуть в Коломиї. Ветеранок, дівчат запрошуємо в командах, бо дівчат завжди всюди мало, так що це широкі можливості. Я думаю, що хтось знайде реалізацію собі в цьому або хобі, якесь заохочення і продовження життя.
Окрім плавання, на національних мультиспортивних змаганнях «ГАРТ-2025» учасники випробовували себе також у баскетболі та регбі на кріслах колісних, волейболі сидячи, стрільбі з лука, веслуванні на тренажері, лазеррані, пауерліфтингу та велоспорті. Тепер з переможців змагань буде сформована збірна України, яка виступатиме на міжнародній арені.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua, слухайте на радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.